Можна говорити, так? Е, Цей пам'ятник ми запроектували, був конкурс, і цей конкурс проходив десять років тому назад. І в результаті того конкурсу ми перемогли своїм проєктом. І цей проєкт відображає зображене дерево, яке вирване і обрізане корінням, є обрізане корінням, на якому ми відобразили світ тих українців, лемків, Надсяння, Холмщини, які були виселені, насильно вигнані з рідних земель. І, власне, ту трагедію ми відобразили на цьому дереві.
Ну, а для вас що означає цей пам'ятник особисто?
Ну, для мене це особисто мій батько був виселений з Лемківщини в сорок четвертому році і переселений на Україну. І спогади батька для мене і його ну, розповіді, власне, надали тій роботі відповідного такого настрою, і там і костюми, і одяги, все пов'язано з переселенцями, які насильно були депортовані з рідних земель. Ну, не знаю, що ще.